І нині народна депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум склала мандат. Комітет Ради вже розглянув відповідний проєкт постанови про складання повноважень. Сама депутатка поки що не прокоментувала свого рішення. За інформацією нардепа Олексія Гончаренка, Шкрум може покинути парламент заради призначення в уряді. Вона нібито планує очолити нове міністерство об'єднання українців. І трошечки ще деталей стосовно тисячі Зеленського. Нагадую, що наша лінія для вас працює і для того, аби ви відгукувались про цю ініціативу і чи маєте бажання отримати такі кошти та куди спрямувати. Українці за кордоном, які отримають тисячу від Зеленського, мають повернути її назад. Ось про таке заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в етері телемарафону. Під час оформлення грошової підтримки люди вказують, що перебувають на території України, але потім це перевірятимуть за допомогою спеціальних програм, зокрема і через реєстри та геолокацію. Глава уряду додав, що лише за день після старту програми надійшло понад 3,2 мільйона заяв на виплати, і зараз їх можна оформити у Дії з 4 грудня. 1000 гривень, зокрема, будуть отримувати через Укрпошту, а орієнтовно із 10 грудня виплати будуть надавати вже через банки-партнери.